Як і всі люди, жила постійно у якійсь боротьбі. Мені здавалося, що треба все заслуговувати, особливо якусь робочу реалізацію, особливо гроші, особливо любов до себе, що мене можуть любити тільки якщо я буду щось робити, буду тяжко працювати, будуть приходити гроші. Я жила просто от постійно у цій боротьбі, і хочу вам сказати, і ви, мабуть, зі мною погодитеся, що це виснажує, це приводить до стресу, це приводить до дисгармонії із самим собою. І е, це не повинно так бути. Ви повинні зрозуміти, що ви е, достойні всього просто тому, що ви є. Ви унікальна людина. Ви робите якісь унікальні речі, ви робите якийсь унікальний внесок у це життя. Якщо навіть вам здається, що ви нічого такого особливого не робите в своєму житті, це не означає, по-перше, що це так є. А по-друге, якщо ви є тут, якщо ви щось робите, з кимось спілкуєтеся, можливо, ви кажете, ви можете сказати просто людині якусь річ, якусь рекомендацію, якусь пораду, яка змінить повністю її життя. І це вже буде ваш внесок у в цей простір, в цей всесвіт. Ви повинні зрозуміти, що ви унікальна людина. Такої більше немає. З таким набором звичок, з таким характером, з такою зовнішністю. Ви достойні всього найкращого у цьому житті, і все це найкраще легко приходить до вас. До речі, я використовувала цю практику під час ходьби. Хто дивиться мої, мої відео, знають, що я намагаюся.